Доброго ранку, смачного всім сніданку, кави запашної, хто п'є, і всього самого найкращого. Так, я пасу кози, тьфу, кози, гуси. І буду відповідати про, про кози, про віники питали мене. Чи багато я наробила віників? Зараз віників не роблю. Ось, а просто насипом стелю на гору. Ну, багато не наробила цього року запасу, ну, щось трошки є. Ось. Чи, чи, чи в мене так почорніли, як і всіх чорніють віники? Не знаю, в кого як чорніють мої. Я на сонці віників не сушу, на, на дощі теж. У мене, я ж показував там під шифером на горищі, сохнуть гарні, зелені, запашні. Ось, не знаю, може ще завтра де трошки вріжемо віничків, ще підсушимо, побачимо. Якось воно буде, ще б треба було б зраз. Хоча вже не, не є рано, але лучше, лучше пізно, чим ніколи. Ось, можна ще трошки дотяти було б. Ну, то якщо в мене буде час. Не знаю, що ми завтра будемо робити. Сьогодні то у нас свято. Всіх вітаю з святом Пантелеймона. Хай Бог дає, щоб всі були живі і здорові, і всім всього самого найлучшого. Знову ж таки, кожен раз питають, з яких дерев робите? З тих дерев, які у вас є, які ваші кози їдять. Ось. Є кісткові, кісточкові, наприклад, алича, абрикос, там слива, ну, що у вас є такі. Значить, робите з таких, кози його їдять прекрасно. Якщо є з плодових там яблуні, груша, які ще там дерева у вас є, можете з них робити віники, якщо у вас є така можливість. Є липа, клен, ясен, граб, дуб, береза, якщо ваші кози березу їдять, мої не хотять, я не роблю з берези, там десь якоїсь трошки беру, ну, щоб там багато брати, я не беру. От. <clears throat> Саме лучші віники — це верба. От звичайна верба, ось така, як от. О, звичайна, звичайна верба. Ось. Саме лучше люблять кози вербу. Вона для шлунку їхнього, для желудку дуже, дуже корисна. Особливо після родів добре її давати. Ось такі справи. Так що готуйте, давайте, заготовляйте, і хай ваші кози будуть здорові. Ось так. Про віники більше не, не планую розказувати. Дивіться відео повністю, і все у вас вийде. Так.
Ой, тепер про мою малишку. Ой, щоб то тримайте її, щоб вона вам просто тільки доїлася без того. Як його? Без покриття. Да, якби вона давала хоча б три літри молока, може б я так би і тримала, щоб вона собі зимою мені доїлася, хай би там була. Ось. Але за півтора літри молока, от як вона дає десь зараз до півтора літри молока, то вона ще пасеться, ходить, все. Мені її просто невигідно буде тримати за півтора літри молока. Зерна їй дай, сіна їй дай. Ну, це якось так. Якщо Бог дасть, все буде добре, ось, то я лучше тих два місяці почекаю без молока, якщо в мене погуляють всі разом. Ось, бо в мене ще лапка не гуляна. Вона зазвичай гуляє на березень з козенятами, щоби бути. То десь жовтень місяць. О, початок квітня, останні дні жовтня, ось пер... так, чекайте, не так, останні дні березня виходить, або перші числа квітня вона гуляє, ось, ну, що має козенята. То жовтень, листопад вона десь так, кінець жовтня, початок листопада гуляє. Не знаю, якби того року погуляла, то було би добре, якби разом зі всіма. Але поки не гуляє, то якщо вона з ними не погуляє, то в мене і так молоко буде. Бо якщо Бог дасть, ті будуть кітні, то якраз ті будуть починати доїтися, а ця буде йти в запуск. Ось, так що якось так. І так буде молоко. Ну, а там побачимо, як буде. Так що ось такі діла. Покамість, покамість вона ще буде жити, ще маю три козлики прибрати, а там будемо бачити, як і що буде. Ось. Бо, кажу, так як і є, все надію маю, що вона мені таке, може Бог десь погуляє. Дуже хотіла би. Ну, а якщо не погуляє, то й так і буде. Значить, буде багато жиру з неї. Ось такі то справи. Так, чого свиням гарбуза не тручу, не січу, а даю цілого, ну, от кабачки. Що я так часу не маю, така загружена. Ну, кажу так, як є, якби мені треба було б, то б я б їм би і потерла, і посікла б, що-небудь зробила б. Ну, так як вони... Сюди, сюди йдіть, йдіть сюди. Йдіть сюди, там собака чужий йде, йди сюди. Гусь, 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 йдіть сюди, йдіть. Ходіть сюди, гусь, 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 гусь. Все, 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 все. Ну, так як вони мають час коритом футбола грати, мають час дурньою страдати. Пасіться, пасіться, ще рано на подвір'я, пасіться. Я зараз через півгодини йти вас пасти не буду, пасіться. А.
Чого я їм маю їх сікти, якщо вони можуть доску гризти, розгризати, якщо вони можуть стіну пробувати вгризти, зуби мають добрі. То що він не може кабачка погризти? Гризуть прекрасно. Нащо я маю свій час тратити на те, щоб посікти гарбуза свиням? У мене були свині, я їм барабоїв навіть не варила. Ось, навіть не варила барабої, я їм давала сиру, отак пішла, набрала. Кажу, йдіть пасіться ще. Пішла, барабоїв набрала, кому пів, кому відро всипала, вони схрумали, і все прекрасно. І ніц їм не вредило. І таке мені сало було м'ягеньке, файне, аж ну, ну, як масло. Так що, якось так, ніц їм абсолютно не вредить. Ось, тим я не пробувала ще сирої картоплі давати через те, що ще не копала. Буду копати, буду дивитися. Може, й буду пробувати потрохи давати сирої картоплі, щоб привчалися гризти. Якщо будуть гризти барабої, те гарбузи, то й повинні би їсти барабої сирі. Ось, я знаю людей, які навіть буряк свиням не труть. Пішли, принесли по цілому буряку такому вкинули, круглому, великому. І свиня одною ногою притиснула, другою хруп-хруп бачила на свої очі. І їдять прекрасно, і ніц їм абсолютно не вредить. Вони принесли, висипали отак само, як я, сироваткою розвели, е, той, е, господі Боже, дроблене зерно, муку, як я кажу. І все прекрасно, свині наїлися, і свині здоровенні ростуть, і все, і ніц їм не вредить. І не треба їм ні терти, ні, ні сікти, ні рубати, і нічого їм не вредить. Ось такі справи. Так що не треба там казати, що ото то господиня, що навіть свиням лінується натерти гарбуза. Ви хочете тріть, хочете з ложки годуйте, а я годую, як мені добре. Так що ось такі то справи. Ой, так, ще щось, ще щось було одно якесь запитання. Не помню. Курчата показати. От мої курчата всі ходять, їдять, сиром там коло них. Ой, Боже. Почала їм давати зерно, вони зерно не дуже хтять. Але як вони наїдяться сира з хлібом, вони дурні моє зерно їсти. Кажуть, бери їж сама його. Ось так. Ось такі мої курчата. Ось такі мої малята. Не? Ціпа, ціпа, ціп, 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 ціп. Вон там. Блудять. Ось такі то справи. Там ті поза бляху поховалися, вже понаїдалися. Гички дала, наїлися.
Ось, і тепер можу сидіти віддихати. Все, ви вже на подвір'я. Все, я на подвір'я, йдіть. Хочете, йдіть. Все, пішли в баню. Раз такі вредні, йдіть. Я їх перевчаю на зерно. Зерна не, не хтять їсти, ще пшеницю чуть-чуть там вибирають. І то тільки трошки. А то все хтять, щоб їм крупи були. А я сказала, крупів більше не дам. Та й ото таке. Це моїм курчаткам ще сир потім дати. Ось. А зараз йду, буду ставити, варити згущенку ще раз. Ось. Ось так мої кури, вреднюри, там ті десь під коморою. Качечка моя. Так? Ще поки мій живе, бо несеться. А там далі буде видно. От. Та й ото таке. Гусятка, все. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.